А ви знаєте, хто це? Ернест Хемінгуей. Молодий письменник у військовій формі. Так, саме у ній, так як на його життя випало дві світові війни, але мало хто знає, що Хемінгуей був учасником і безпосереднім свідком Першої світової війни. Після вступу у війну США в 1917 році велика кількість молодих ентузіастів бажали потрапити на європейський воєнний театр, аби там боротися за ідеали свободи. Хемінгуей бажав стати солдатом, але через поганий зір на одне око його не взяли у військо. Проте він знайшов спосіб потрапити на фронт, записався в Червоний Хрест водієм швидкої допомоги. Протягом 1918 році він вирушив до Італії, де працював водієм швидкої допомоги, перевозив поранених і навіть витягував тіла загиблих з-під уламків після вибухів. У липні 1918 року Хемінгуей був важко поранений мінометним снарядом, отримавши понад 200 осколків у ноги. Але навіть тоді він врятував італійського солдата, за що отримав срібну медаль за хоробрість від Італії. Також письменник був безпосереднім свідком громадянської війни в Іспанії. У 1937 році він поїхав до Іспанії як військовий журналіст для американського агентства. Разом із режисером Юрісом Івенсом випустили пропагандистський фільм під назвою «Іспанська земля», що зображав героїчну боротьбу республіканців. У 1940 році Хемінгуей написав «По кому подзвін» роман про американця, який воює за республіканців, який став найвідомішим художнім твором про цю криваву війну. Також письменник був воєнним кореспондентом під час Другої світової війни. Відомий випадок, коли Хемінгуей таємно взяв зброю і разом із американськими військами висадився в Нормандії. Його досвід у Другій світовій війні став основою для книги «Острови в океані». А якщо бажаєш більше дізнатися про те, як Спінозу з єврейської громади прогнали, та чи був Нансен комуністом, переходь за посиланням в Телеграм.
The serious internal injuries that I received in the